Вітаю! Мене звати Оксана Бідна, я керівник гуртка «Спортивний ірландський танець «Нарнія» Центру творчості дітей та юнацтва «Шевченківець». Сьогодні на занятті ми з вами вивчимо виконання руху джамповер під музику. Для початку ми виконаємо джамповер під рахунок. п'ять, шість, сім, вісім і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три. п'ять, шість, сім, вісім і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три. Для зручності ми виконаємо джамповери по колу. Для цього нам треба зробити вісім джамповерів, половинку чотири півкола і чотири півкола. Давайте з вами пройдемо це. Один джамповер, другий джамповер, третій джамповер, четвертий джамповер і ще півкола. П'ятий джамповер, шостий джамповер, сьомий джамповер і восьмий джамповер стали на своє місце. Давайте виконаємо з вами джамповери вісім по колу. Повільно. п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три. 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 Раз, два, три. І раз, два, три. І раз, два, три. Ми з вами виконали рух джамповер по колу в повільному темпі. Для того, щоб його виконати в заданому темпі, кожен раз ви маєте прискорюватись. А зараз ми з вами виконаємо вісім джамповерів по колу в потрібному темпі. п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три, і раз, два, три. І тепер те саме під музику. п'ять, шість, сім і раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, і раз, два, три, раз, два, три, і раз, два, три, раз, два, три, і раз, два, три. Five, six, seven, eight. Сьогодні ми з вами вивчили виконання руху джамповер під музику. Дякую за увагу!